Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Всіх було запитання, там були люди писали, навіщо фаркоп я встановив. Ну, щоб ви зразу зрозуміли, я зараз, в мене ззаду повний обрізками дров автомобільний причіп і доволі таки не здорового плану. Так що фаркоп, як він є, то його можна використати. Якщо його нема, то це набагато гірше. Зараз я зніму ззаду. Це я їду спокійно, тому що щоб не розсипалося. Он, подивіться ззаду, бачите? Ось таке. Зупинюсь, тоді вже зніму знаружи його це все. Так що поки що рухаємося в сторону моїх друзів. Це в них вони мають СТО, і це я їм вирішив привезти на зиму трохи дровцят. Так що ЕLIC виконує, як для нього, я вважаю, що дуже гарна задача. Тягне, хватає в нього потужності буксувати причіп ще й в загруженому стані. Зараз я зупинюсь і зніму вам обзор, що ми маємо ззаду. Так, що я зупинився. Зараз я відкрию дверцята. От. І зараз я зніму, покажу. Ось ЕLIC. І ось отакий причіп автомобільний. Тепер питання, навіщо фаркоп? Ви зрозуміли, да? Так що все потрібно, щоб було на своєму місці. Дякую за увагу. До зустрічі.